Добрий день, дорогі глядачі! Вітаємо вас на українській телемережі «Kontakt». І сьогодні маємо надзвичайну приємність вітати тут в нас пані Олександру Матвійчук, яка є вигравцем Нобелівської премії минулого року. І, власне, з цим осягненням, пані Олександро, вітаємо вас на нашу програму. Вітаємо вас з осягненням цієї Нобелівської премії. І розуміємо, що будемо вас вітати тут в Канаді на тему ваших доповідей про сумну справу, а саме вкрадення наших українських дітей. І най- найважливіший злочин тут започаткував сам пан Путін, і розуміємо, що е, вже є виклики на трибунальний е, суд над ним. І що ви вважаєте, чи треба чекати на закінчення війни, на просування цього трибуналу, чи це можна вже й робити тепер?
Якщо ми хочемо зупинити і попередити війни у майбутньому, то ми маємо карати держави та їхніх лідерів, які розпочинають такі війни зараз. І це ніби така проста людська логіка, але за всю історію людства був лише один прецедент покарання за злочини проти миру. Всі інші трибунали, югославський, руандійський, спеціальний суд в Сьєрра-Леоне, то покарання за те, що люди вбивали один одного не по правилам, з особливою жорстокістю, непропорційно. І тільки Нюрнберзький трибунал – це був трибунал, де судили нацистських воєнних злочинців, які розпочали агресивну війну. Але це суд переможців, це суд над людьми, режим, який впав. Ми живемо в новому столітті, ми не маємо чекати. Справедливість має не залежати від того, як і коли закінчиться війна. Тому треба створити спеціальний трибунал з агресії зараз і притягнути Путіна та його оточення до відповідальності.
Пані Олександро, на якій стадії тепер стоїть та справа? Чи, чи вона на якийсь процес чекає?
У нас є перші позитивні проміжні результати. Минулого року в Гаазі був створений міжнародний центр. П'ять держав делегували туди прокурорів, під'єдналося Євроюст. І цей міжнародний центр розслідує злочин агресії. Тобто, коли спеціальний трибунал з агресії буде створений, йому не доведеться розпочинати справу з нуля, він зможе використовувати надбання ось цього спеціального центру, який збирає докази.
Водночас це може стати й останнім кроком, якщо ми не переконаємо держави в тому, що треба створювати спеціальний трибунал, що не можна повертатися до business as usual with Russia, і що країни, які вчиняють агресивні війни, мають бути покарані.
Але до, до якої міри можна вважати, що виклик на, на Путіна вже виданий, що йому, що його вже подорожування по світі не, не занадто легке і що його можуть згідно з цим викликом арештувати і відразу провести суд? Чи я, я, не, не що він дасть себе легко зловити, але чи легально є на це вже прецедент і готовість міжнародня?
Минулого року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна і його комісарці з захисту прав дітей Марії Львові-Біловій. Не за злочин агресії, тому що Міжнародний кримінальний суд, на жаль, не має такої сили, щоб розслідувати цей злочин, а за воєнний злочин у вигляді депортації українських дітей до Росії. Це важливе рішення, тому що це не політична заява, це вже на рівні права. Путін офіційно обвинувачується в тому, що він один з найбільших викрадачів дітей у світі. І от всі ті політики, навіть у розвинених країнах, які б хотіли повернутися до business as usual з Росією, вони мають розуміти, що їм доведеться тиснути руку одному з найбільш викрадачів дітей в світі, і що це не якісь політичні такі оцінки, а це правові оцінки. І, звичайно, ті політики, які в демократичних країнах знаходяться під контролем власного суспільства, таке собі дозволити не можуть.
І до якої міри цей виклик цього, цього трибуналу, що ви щойно згадали, до якої міри воно сприйняте міжнародним суспільством? Чи то всі підтримують, чи тільки демократичні країни, чи є тут якийсь, якась червона лінія, яка розділює одних від других?
Ну, є багато проблем. Перша проблема, я вже її називала, це те, що ніхто не знає, як і коли закінчиться війна, а тут треба обривати всі можливості для відновлення стосунків із путінською Росією і називати речі своїми іменами. Це, грубо кажучи, страшно, і не в кожних політичних лідерів у світі є отаке загострене відчуття справедливості і розуміння історичної відповідальності. Це така перша причина. Друга причина, що Коли ми говоримо про спеціальний трибунал, то легко уявити, що Росія може створити свій спеціальний трибунал. Вона може взяти Сирію, Північну Корею, Венесуелу, Еритрею, Іран, да, і, і перетворити саму ідею міжнародного правосуддя в абсурд. Це означає, що ми не просто маємо створити спеціальний трибунал за участю різних держав, а ми маємо створити його так, щоб його легітимність не виникала, не викликала сумнівів. Наприклад, у рамках ООН. А це значить, що ми маємо отримати дві третини голосів учасниць держав-членів Організації Об'єднаних Націй. Це голоси країн Африки, голоси країн Латинської Америки, голоси країн Азії, які, ну, дуже далеко від нас географічно, які не знають, що у нас відбувається, мають тісні економічні стосунки з Росією або десятиліттями дивилися на Україну через російську призму. Тобто це не є так просто.
Пані Олександро, тепер краще розуміємо ту справу. Як можна порівняти поняття взагалі санкцій проти Росії до, скажімо, до потреб чи, чи бажання такого трибуналу? І, і, і як ті санкції так і спрацьовують? Чи вони викликають в Росії розуміння, що, що в них не конче все добре?
Санкції – це ефективний інструмент, але питання не тільки запровадити санкції, а змусити, щоб цей режим дотримувався. От ми зараз знаходимо зруйновані російські літаки і дрони на полі бою, і мої колеги аналізують їхні запчастини і знаходять там елементи, які виготовлялися в Сполучених Штатах Америки, у Франції, у Німеччині, в країнах, які запровадили санкції, але чомусь їхні технології, їхнє оснащення досі продається і завозиться в Росію, і та їх використовує, щоб вбивати українців. Тобто нам треба закрити цю задні двері, які Росія використовує для обходу санкційного режиму. Без цього вплив санкцій буде не такий, якби ми на це розраховували.
Пані Олександро, розуміємо, що ви будете ширше говорити про, про долю дітей <clears throat> і про процес повернення. Чи можете нам дещо сказати, так, таку закраску, як і про що ви будете говорити на, на зустрічах з нашою громадою тут в Канаді на другий тиждень?
Я відразу вибачаюся за появу в екрані ще одного учасника нашого ефіру. Це мій кіт, його звати Сонях. І я просто не маю <laughs> жодної можливості заборонити йому приходити і прикрашати всі мої інтерв'ю і зуми, бо кіт робить все, що він сам собі хоче. Тепер вертаюся до вашого питання, питання про депортованих дітей.
І це дуже сенситивне питання для українського суспільства, тому що треба розуміти, це не просто воєнний злочин. Викрадення і вивезення українських дітей в Росію – це частина геноцидальної політики, яку Росія застосовує у цій війні на знищення нас як народу, тому що цих дітей перевиховують як росіян. Їм говорять, що вони не українські діти, що вони російські діти, що української мови не існує, української культури не існує. Їх примусово віддають на виховання російським сім'ям, попри те, що частина цих дітей мають батьків, які арештовані росіянами або вбиті росіянами, але в них є рідні, які хотіли і чекають їх забрати додому. І, на жаль, от з цих величезної кількості дітей, які були примусово вивезені, українська держава говорить щонайменше про дев'ятнадцять тисяч таких дітей, і це тільки верхівка айсбергу, лише триста вісімдесят вісім вдалося повернути додому.
Пані Олександро, це надзвичайно, надзвичайно велика така духовна наша проблема. Дякуємо дуже, що ви приїжджаєте до нас, що приїдете і роз'ясните детальніше, як до цього братися, як допомогти поверненням тих дітей. І гратулюємо ще раз за Нобелівську премію і бажаємо щирої, щасливої дороги доїзду до нас і будемо дуже раді вас тут вітати. Дуже-дуже дякуємо вам.
Чекаю зустрічі з нетерпінням.
Олександра Матвійчук, відома українська правозахисниця, Нобелівська лауреатка миру дві тисячі двадцять другого року, буде в Канаді уже за два тижні, щоб зустрітися з громадою в Оттаві в Cafe Ukraine о шостій тридцять вечора у вівторок, четвертого червня. У Toronto зустріч відбуватиметься в четвер, шостого червня о шостій тридцять у банкетному залі OLD Mill, а також і у місті Вінніпег, в банкетному залі the Met у суботу, восьмого червня, час незмінний, шоста тридцять вечора.